М'язи напружені, травми ниють.
Значить, тринадцятий по рахунку.
Угу.
І на цей раз тільки п'ять учасників, оскільки проблема з спонсорами. Значить, три учасника з Закарпаття і два із Чехії.
Угу.
Все одно вдалося нам міжнародне зробити. Ну і сім вправ.
Є Спортовський. Цікаво, чи вдасться йому цього року побити свій рекорд.
Володя ж давно заслужив цей титул. Він один раз був третій і три рази був другий. Хто, як не він, заслужив це виграти на кінець. І крім того, колись він до мене прийшов вісімнадцятирічним хлопцем, я йому сказав: Володя, не рвися, не, не спіши, все прийде часом. Якщо порвеш, можеш травмуватися і перестанеш виступати. Дивися на мене. Я йду спокійно, не, не, не напружуючися, тренуюсь постійно, не, не їм ніяку хімію і так далі. І довго держусь у цьому спорті. Я хочу, щоб ти виступав не один, два, три сезони, а довго. Довге життя, довге спортивне життя. Він послухався, і сьогодні є результат. Ви сьогодні були з самого початку. Бачили, скільки бажаючих дітей підходить. Я не маю всім навіть призи дати. Але то завжди кожного року я колись не, не я, не я придумав цю вправу, якби кіндерстронгмен, так називаємо. Це зробили мої друзі в Словаччині, я це від них якби перебрав. І я дуже задоволений. Кожен рік ми розширюємо категорію дітей. Спочатку були самі маленькі, потім більші, тепер найбільші. І бачите, скільки дітей, яка то радість. А коли вже не підростають, якщо хтось хоче, то від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років у нас є турнір Юніор Стронгмен, де хлопці, які вже тренуються, вже привикли до чогось, до важкіших ваг, можуть показати себе і здобути перші перемоги.
Я е, другий раз тут. Я, я пішла сюди, щоб побачити, як е, цей, як, як, як змагаються, як, ну, як змагаються, які сили і откуда вони приїхали.
А Діма з Іваном, протримавши майже дві хвилини п'ятдесят секунд, вибороли золото.
Зрозуміло, сподобався сам турнір?
Так.
Чому вирішила взяти участь у конкурсі?
Е, хотіла б цей, поміряти сили. Між...
Ніхто не залишиться поза.
Я сама займаюся гімнастикою, але е, це не тяжко було.
Один з найперспективніших стронгменів Закарпаття Володимир Цифра, триста шістдесят кілограмів.
Для мене Карпатський медвідь став е, стартом у своїй кар'єрі стронгмена. Е, дуже хороші змагання, я дякую організаторам, дякую спонсорам. Якби не вони, він би не проводився. Е, для мене цей медвідь, ну, саме важче змагання в році. Я їжджу на багатьох турнірах, це мій п'ятнадцятий турнір за три місяці. Ну, Карпатський медвідь для мене таке, як Олімпійські ігри для, для, олімпій... для професіональних спортсменів. Треба пахати, треба тренуватися і все буде добре.
Зрозуміло, якщо сьогодні отримаєш перемогу, які будуть подальші кроки?
У мене через тиждень змагання у чеському місті Брно. Шостий, сьомий етап Кубка Центральної Європи, в якому я прошлий тиждень зайняв перше місце. Вчора у мене був турнір, зайняли третє місце, і через тиждень буде ще один, ще один турнір у Брні.
Найперспективніший стронгмен Закарпаття намагається побити рекорд Івана Григоровського дві тисячі дванадцятого року.
Тримай, тримай, тримай. Трим, Вовка. Вовка, трим, будь ласка.
тридцять секунд.
Володимир Цифра.